Привіт! Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про 5 кроків зняття напруги з шиї та плечей. Я Софія, я пілатес-тренер та руховий терапевт з досвідом роботи більше 7 років. Я займаюся корекцією постави, а також допомагаю позбуватися людям болю в своєму тілі. Отже, ми зробимо сьогодні разом 5 кроків, які допоможуть тобі позбутися напруження в шиї та плечах. Почнемо з того, що раджу зробити перкусійний масаж кулачком. Ми беремо свій кулачок і починаємо пристукувати свою ділянку грудної клітки. Робимо це вище молочної залози. Ми будемо відчувати тут вібрацію. Так, по одній стороні проходимося, спокійно собі дихаємо, сідаємо комфортно. Простукуємо одну діляночку і тепер переходимо до другої діляночки по другій стороні, навіть трішки заходячи на плече. Робите це в своєму темпі, дихаємо при цьому. Під ключицею проходимося над молочною залозою. Так, по центрі грудини також. Далі ми опускаємося на ділянку нижніх та бічних ребер. Можемо це робити двома руками одночасно. Це нам пришвидшить пропрацювання цієї діляночки. Так, наскільки можемо достати. Добре простукуємо, нам це дуже гарно запустить, в тому числі і лімфовідтік. Переходимо до другої діляночки, простукуємо. Це має бути доволі приємно. Стукаємо так, щоб це не було боляче. Спокійний вдих-видих. Це дуже приємна взагалі процедура. Можна це виконувати навіть для профілактики кожного дня чи кілька разів на тиждень. Тепер переходимо до простукування задньої діляночки, задніх наших ребер. Так? Простукуємо, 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 наскільки можемо дістати, наскільки нам комфортно, <laughs> чи поки не втомляться наші руки. Так.
Спокійний вдих, видих. Ви навіть можете пробувати направляти своє дихання у ділянки, які ви простукуєте. Це теж буде доволі ефективно, буде задіювати більше наші ребра у роботу. Тепер наступним кроком раджу промасувати свій грудний відділ. Нам потрібно забрати одяг, краще це робити, можливо, лише у бюстгальтері з відкритою грудною кліткою. Ми проходимося таким, якби хвилястим рухом в сторону, такою хвилькою захоплюємо і проходимося в сторону. Це не повинно боліти, не заходимо на молочну залозу. Можемо делікатно зайти під грудний м'яз, ось тут збоку, захопивши його як щипчиками. Так, можемо тут промасувати. Загалом тут у нас безпечна ділянка, яку можна гарно і щедро пром'яти. Проходимося, проминаємо. Так, це нормально, якщо ваш грудний відділ при цьому почервоніє. І ви побачите, так, що залишилися сліди від пальців. Головне, щоб вам було комфортно та не боляче це пропрацьовувати в моменті. Перейдемо до наступної сторони. Залишаємо цю діляночку відкритою і пропрацьовуємо таким захватом і далі такою хвилькою перетягуємо м'яз і шкіру в сторону. Так, пропрацьовуємо це знизу до гори, починаючи звідси, в сторону. Спокійно дихаємо. Так, це має бути доволі приємно. Так, делікатно проминаємо. Це також буде вас позбавляти від набряків, в тому числі, не лише від напруги у шиї та плечах. І перейдемо тепер до ділянки плечей. Так, захоплюємо своє плече таким ніби як щипцями, так, тут ділянку трапеції, і проминаємо делікатно, виконуючи собі такий самомасаж. Можу це робити однією рукою чи іншою. Так. Це також має бути приємно.
Розминаємо свою ділянку плечей. Переходимо тепер до другої сторони. Розмасовуємо. Власне, таким найкраще ось таким рухом беремо м'яз, стискаємо і протягуємо догори. Так, делікатно. Чудово. Закінчили. Наступним кроком ми перейдемо до розтягу передньої стінки шиї. Отже, ми ставимо в основі наших ключиць ось цю діляночку руки, фіксуємо, так, щоб ми могли розтягувати, власне, передню стінку шиї і стараємося не закидати голову назад, а витягувати її догори. І витягуємося за підборіддям вгору, руками тягнемо вниз, підборіддям тягнемося вверх. І відпускаємо, розслабляємо на поверненні. На вдих можемо тут вдихати, витягуємося підборіддям і назад. Вдих і назад. І таких виконуємо приблизно 20 разів. Так, рухаємося, відтягуємося і назад. Ви можете тут відчувати делікатне, за кілька разів, як ви зробите, розслаблення в ділянці щелепи і ваших скул. Це буде таким гарним знаком, що все йде так, як треба, і ваше обличчя навіть розслабляється від цієї вправи. Основне, не закидуємо голову назад, а витягуємо і передню, і задню стінку одночасно догори. Робите це в своєму темпі, можна більше витягуватися, затримуватись тут і повертатися. Так, витягнулися і повернулися. Назад. І знову. І ще два рази. І ще один раз. І повернулися. Наступним кроком буде відпрацювання нашої діафрагми. Нам буде потрібно направити наші пальчики, пучки, так, наших пальчиків сюди занурити під нашу реберну дугу на видиху. Тобто ми будемо спокійно, плавно видихати. Можливо, це краще робити сидячи, таким чином наш живіт буде більш розслабленим.
На видиху ми видихаємо і занурюємо під реберні дуги. Так? Сюди можна трошки округлити спину, на видиху занурюємо пальчики, на вдиху делікатно відпускаємо, витягуємо, дістаємо пальчики з реберної дуги. І стараємося пройтися звідси до зовнішніх ребер. На видиху занурюємо. Так, ми знаходимося зараз більш в центральній діляночці, ось тут, де наші ребра сходяться. Тут зараз трошечки може бути складніше занурювати свої пальчики під ребра. Так, ми можемо тут відчувати, що вони тут складніше заходять. Чим більше до зовнішнього краю реберної дуги, тим легше вони будуть заходити під нижні ребра. І відпускаємо. Гарний видих. Вдих, видих. І вдих. І потрішки ми переміщаємося так назовні по реберній дузі. Видих, вдих, видих і вдих. І видих. Ви це робите в своєму темпі. І вдих. Видих. І вдих. Ще один раз. Видих. І вдих. Чудово. Закінчили. Тепер перейдемо до відпрацювання апоневрозу. Це буде останнім нашим кроком. Ми кладемо пальчики, подушечки пальчиків собі на череп і на свою шкіру черепу. І проминаємо, натискаючи так, округлими рухами по кругу, пропрацьовуємо ділянку, наприклад, від основи росту волосся, потрішки зміщуємося назад, проминаємо біля вух, за вухами, делікатно, проходячись, власне, по тих ділянках черепа, де в нас росте волосся. І помаленьку зміщуємося дозаду, до центру черепа. Так, проминаємо. І також можемо гарненько тут пром'яти наші потиличні бугри, виступи. Вони часто у нас бувають болючими, особливо якраз, коли це у нас напружена шия. Проминаємо основу цих бугрів з одної і з другої сторони.
Так, це зазвичай може бути трішки болісно, але здебільшого це приємно. Якщо ви відчуваєте дуже сильну болючість, то це буде свідчити про високу напругу в цій ділянці, тому, можливо, вам буде потрібно затриматися в цій ділянці більше часу до моменту зменшення болю. І тепер переходимо до відтягування нашого волосся і шкіри від нашого черепа. Ми себе ловимо збоку за волосся по бокам, дуже близько до шкіри і делікатно якби натягуємо волосся, ніби хочемо відірвати волосся і шкіру від черепа і відпускаємо. І ловимо себе в новій ділянці, так? Натягнули і відпустили. І знову переходимо в іншу діляночку, натягнули і відпустили. І рухаємося дозаду, натягнули, відпустили. Це має бути дуже приємно і дуже розслабляюче. Я вже відчуваю, як навіть моє лице, не тільки плечі і шия розслабилися, але й саме обличчя. Стан нашого обличчя також буде залежати від м'язів шиї, від стану м'язів шиї, грудного відділу, плечей. І згори ловимо себе і відтягуємо. І ще один раз. І відпустили. От ми і закінчили розслаблення нашої шиї та плечей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб ви бачили, коли виходять тут нові відео. До зустрічі!